Привітуліки, привітуліки, доброго дня. Вже не раночок, вже дванадцята година дня майже. Ах, у нас на дворі знову дощ. Сьогодні, до речі, в нас вісімнадцяте грудня, понеділок, початок нового тижня. І для мене залишаються останні чотири дні без напруги, тому що в п'ятницю вже буде забій. Тому я все намагаюсь попідтягати свої хвости. Зараз розкажу вам, чим сьогодні займалася. Зараз поверну вас. О, тут десь я. Да, вже висохла голова моя. Так. Опа. Ось, бачите, чим я тут займаюся. Розбираю свої закрома. Спочатку вранці склала список, що мені потрібно в аптечку. А ось і дванадцята година дня. Склала список, що мені потрібно в аптечку. Ну, кальцій глюконат, мені здається, є. Потрібно перевірити. Окситоцин я вже купила. Дротаверин, фармазин є, а все інше ж записала і пішла по закромам. Виявляється, що дексаметазону в мене є сім ампулок. Я його не буду купляти. Дротаверіна у мене п'ять ампулок, але мені цього вистачить. Він не кожній козі потрібен. Тому, якщо зали... закінчиться, тоді вже докупимо. Все рівно вони не всі котитимуться одномоментно. Так, тобто дротаверин є, купляти не буду, фармазин є, я вже купляла раніше. Е, аскорбінова кислота. У мене всього сімнадцять ампулок, а мені потрібно тридцять п'ять. Тому треба ще дві коробочки докупити.
Ну, дексаметазон вже сказала, аскорутин мені треба купити. двісті таблеток, двісті десять мені потрібно, але в мене пластинка є. Я знайшла. Так що мені треба чотири упаковки купити аскорутину. Що мені ще треба? Тіамін заказати, купити, глюкозу купити, магнезію купити. Ну, а зараз оце ж добралася до шприців. Бо я собі приблизно порахувала мінімальну кількість, яка може знадобитися, да? Це тобто десяток, мінімум двадцять штук повинно бути, і то це, це я так економненько, п'ятьорок десять штук і двоєк двадцять штук. А насправді, коли я всі свої пакетики повитягала, воно ж вічно докупляєш. Або, знаєте, буває в аптеці там <clears throat> дають здачу. Ну, не можемо розійтись. Кажу, дайте мені на здачу шприців. Принесла, вкинула і все. Хто там знає, яких де шприців. Так от у мене, виявляється, п'ятьорок найбільше, тридцять одна штука. Хоча вони найменше ходові. У мене більш ходові це десятка, ось десятикубовий, і двойка. Не знаю, я люблю шприці отакі. З двома голками вони, і набирати в них зручно, гарно. М'якенько йде за рахунок цієї резиночки. І дві голки. Якщо набираєш, наприклад, таке щось, що потрібно там проколоти, да, набрати, а потім уколоти козу, то так зручно. Якщо ні, я скажу відверто, я коли колю коктейль після окоту, да, а колиться він п'ять днів, я вам вже казала, то я використовую шприц на козу два рази, один і той самий. Чому? Я отут беру, підписую, наприклад, окотилась там Дана, да? Я написала Дана, відкрила, е, наколотила е, оці всі, в глюкозі в мене стоїть окрема голка, у кальція глюконат у мене стоїть окрема голка, ну, коли настає цей період. І аскорбінова кислота, вона з ампулки набирається. Тому голкою я нікуди нічого не прокалую. Тобто у мене обидві голки виходять, ну, абсолютно нові, цілі, не затуплені, нічого. Що я роблю? Я от взяла, коли котилась коза, я підписую відразу, коли шприц тільки відкриваю, я відразу пишу, яка коза.
Я беру одну голку, вколола шприц, їй ввела, ну, коктейль. Назад кладу в цей самий пакуночок, закриваю максимально і залишаю. В перший день коктейль колиться ж двічі. Ну, це ми ще з вами про це поговоримо скоро, на днях. А на другий день колиться раз у день і так чотири дні. Тобто я один шприц на одну і ту ж саму козу використовую два рази. Так, можливо, зараз медики накинуться, е, вумні всі і почнуть розповідати, що так не можна робити. Інші взагалі геть нічого не роблять. От на тих можна накидуватися. А так як ціни зараз кусаються, а заробітка, поки до минулого року не було такої проблеми зі збутом, з реалізацією, з такими цінами на медикаменти і на все. І ми так не робили. А зараз, да, я так роблю і вам можу порадити. Економія этих шприців. Ну, а що робити? А що робити? Я вам більше скажу. Коли колять, допустим, там Вову чи мене, і завжди залишаються голки. Да? Однією укололи, викинули, а голка залишилася. Я їх складаю. Ну, тут уже немає чого. Ось в кульочку тут залишилося дві голочки. Бачите? А потім, потім, коли, наприклад, глистогоню. Да, от мені треба всіх, всі голови проглистогонити. Я беру один шприц, беру дві голки, одну встромляю в флакончик з ліками, набрала першою голкою, уколола першу козу, а далі я цей шприц не викидаю, а беру оце ось оці, якщо в мене є голки, і тільки голку міняю на нову, і все. А шприцем одним і тим же колю. Тому що голки тупляться. Колоти всіх однією голкою – це взагалі не варіант. Мало того, що це неправильно з точки зору санітарії, так ще й голки тупляться так, вони такої гамняної щас якості, що це просто треш. І проколоти козу якусь дорослу, або тим паче козла. Я козла взагалі не могла нічим проколоти навесні, як глистогонила. Мені прийшлося ось отаку брати е, зі шприця двадцятки, відкрити шприц і взяти оцю саму найбільшу зелену голку. І тільки нею я змогла проколоти козлові шкуру. Так що за це я взагалі мовчу. Але дай таким користуюся. Ну, коротше, шприців мені не треба докупляти, це вже радує.
Я перерахувала все. У мене з головою цих запасів вистачить на цей рік. Ну, а якщо будуть якісь там внепланові, внештатні ситуації, то докупити можна завжди. А на перві дні на окот є. Є і десяток двадцять один шприць, є і п'ятьорок тридцять один, і отаких і двоєк тридцять шприців, і навіть є дві двадцятки. Отак. Так що оцим я сьогодні займалася. Тепер потрібно це все придбати по списку в аптеці. І вже тоді можна буде на окоти йти спокійно. Ні, ще не можна. Ой, ще камери нема. Ой, знайшла, дивіться. Я ж кажу, тут скільки кульочків. Да, це з останніх, це як мене кололи. Коли оце в мене руку хватало, що якісь, я казала, нові такі голки. Оце в етіх, ну, звичайні шприці йшли з такими ось голками, бачите? Я не знаю, для чого воно це, але так воно було. Не знаю. Отак воно знімається і туди вставляється. Можливо, щоб потім закривати її в оцей чохол. Ну так це ж не загубиться. Коротше, не знаю. Не будемо собі ламати голову. Бачите, знайшла ось іще голочки. Це ж прекрасно. Це просто прекрасно. Так. Все, зараз Вова, не знаю, чи приїде на обід сьогодні, чи не приїде. Учора ж отож з'їздив. Дещо докупив на нашу чері. Дещо розгледів, як должно бути і що куди. Нарешті знайшли, дякуючи тому, що він поїхав у Харків, вже отак він взяв з собою з дому колодки тормозні. І вже отаким методом тика на базарі, там на цьому ж, розібралися, з якої вони машини, і тепер ми хоч знаємо, напевно. А вони, виявляється, там з Мазди. Отак, ніхто й подумати не міг, що колодки тормозні нам треба шукати з Мазди. Ну, знайшли, з якої машини. От, бачите, магнію сульфат ось колись купляла.
Коли це було? Квітень двадцять другого року. Так. Е, ой, вже приїхав. Я тут тільки повіствую, що ти казав, на обід їздити не будеш. <laughs> Поставила швидесенько чайник. Отак от, провтикала, прохлопала. Так е, захопилася медикаментами, що і час не проконтролювала. Да, так е, казав учора ж, що тепер буде працювати без обіду. Кажу, в якому сенсі? Він каже, ну коли типа всі будуть на обід ходити їздити, я ж буду займатися своєю машиною. Може, тому я так на розслабоні сиділа, не знаю. На часи не поглядала. Ну, але приїхав уже так, що треба. Треба пришвидшуватися. А з обіду зараз випроводю і буду робити салатик сьогодні точно. А до салатика, як напечем картопельки по-селянськи. А-а-а. Так що на сьогодні ще не прощаюсь з вами.